Тост за Рейчел та Джоша. Ми бажаємо вам щастя та процвітання у вашій новій оселі.
Будьмо.
Будьмо, будьмо.
Будьмо. Дякую, що завітали до нас. Будьмо, будьмо.
З цим переїздом суцільна метушня. Особливо після тих невеличких пригод.
Яких невеличких пригод?
На нашій галявині було вже чимало аварій.
Яких саме аварій?
Джоше.
Спочатку лобове зіткнення, а потім був треш.
Макс бачив, як хтось помирав?
Ні, коли ми приїхали, водій уже був мертвий.
Господи.
Так.
Здуріти можна.
Ми не можемо так жити. Люди вмирають на нашому газоні.
Нам треба заспокоїтись. Я думав, це будинок нашої мрії.
Справа в пріоритетах. А вони — це твій син. Або я, або твоя робота. Бо зараз твої вподобання, відверто кажучи, викликають занепокоєння. Тобі потрібен психолог. Звідки ти стільки знаєш про жертву?
Я був там, коли він спустив свій останній подих. Я бачив його смерть. Хіба це не природне чимось цікавитись? Я міг урятувати цих людей.
А я більше не гратимусь у цю дурню.
Можете описати, що ви бачили?
Неприємно навіть згадувати.
А мені добре запам'яталося.
Мені лячно.
Тут немає чого боятися, сину. Інколи ми просто опиняємось не в тому місці і не в той час.
Ти хочеш, щоб ці аварії траплялись?
Що, не вигадуй, звісно ж не хочу.
Максе! Відійдіть, сер!
Експерти розберуться.